Друзі, усім доброго дня! А це модель взуття на автошнурку у кольорі мультикам. Раніше я вже показувала таку модель у кольорі а, койот і хакі також у нас вже були. А це новинка заїхала, як бачите, у мультикамі. Тактичне класне взуття на літо, на теплу пору. Показую вам поближче якість, вони дуже популярні. І, до речі, автошнурок, ви знаєте, деякі клієнти питають, чи дійсно він надійний. Так, ця система дійсно надійна, дуже зручна, практична, швиденька. І е, якщо ви вже пробували цю систему, напишіть, дуже цікава ваша думка у коментарях. Ось, власне, така модель. Це найнижча модель у кольорі мультикам. На сайті Лодки Vulkan вона вже представлена, тому переходьте, обирайте, дуже великий вибір взуття і на шнурках, і на автошнурках будете задоволені якістю.